Шалом, це Славко. У мене в очах, я скажу, щось таке, як у цій камері, щось почало витікати. Але інтернету нема, світло є, дали інтернет, і дуже важко сказати щось розумне, обійдемося чужою стратегією нашого брата Мачете Ескортера. Він вважає, що переніс бойової діяльності під Харків, в тому числі перенесення туди сил, еквівалентних 10 українським бригадам, це на 10% зменшило спроможність бойових дій на Східному фронті, зокрема в районі Покровська, що ми будемо про це говорити. І призвело це нібито до посилення наступу. Ну, за оперативну частину, за тактичну трошки нижче ми поговоримо. Ось оця от статистика наступу, оце пік, ви бачите в кілометрах просування, оце от ривок просування. Ну, 13.05 це ясно на Харків, і потім отут от невелике, це те, що ми говорили за просування в районі на Покровськ, буде Новопокровського. Зараз будемо в районі Очеретиного. Зараз ми за це будемо говорити. Але це все не дуже важливо, я скажу. Статистика ударів артилерійських, що поповнено з грудня місяця, вважається, що поповнення Стрільном не відбулося. І коли говорити співвідношення ударів артилерії, то від 5 до 10 до 1 українського, що не подолали. Ось, власне, оця от статистика ударів, і ми по ній поговоримо. Бачите, що не вдалося оце бомбардування, ось співвідношення російське-українське, співвідношення ударів, співвідношення активності, ви бачите, все ще мало, хоча ось бачите, що дуга сюди, от що пік проблеми зі Стрільном. От він почався з другої половини грудня, вони вважають, бачите, коли нас перестали. І ось, що в принципі пік подоланий, але все ще проблема лишається. Ось. І найцікавіше, заради чого я вам все це говорив, за непоправність втрат. Ось непоправність матеріальних втрат. Про те, що ми з вами, я вам постійно говорив, ось геть іншого типу розрахунок, де наш брат Мачете Ескартер вважає, що тижневі втрати до 123 одиниць техніки і 525 одиниць місячних Росія може, ну щомісяця, трохи я за інше, так, може компенсувати. А й от з 03.04, бачите, оце от початок, ось 08.05, 15 початок бойових дій, що ми говорили, і на Харківському напрямку, це те, що примусить задуматися їхнього начальника штабу. Ось бачите, їхні втрати перевищують на 25, на 43, на 43, на 7, на 23. В принципі, геть не катастрофічні втрати. То, що, пам'ятаєте, я казав, що нестерпимі, невідновлювані. Ось ще одне підтвердження. Оцей ривок, бачите, як скаканули втрати. І от як за останній тиждень скаканули втрати. Якщо взяти, ну тут за день, як воно змінилося, тижнева втрата, оце цікаво, як тижнева втрата змінилася за день на геть іншу, між 0,5 і 0,6. Бачите, як зразу скаканули втрати. Ну, що можна на це все сказати? Ось, визначились, ви бачите, що ось Харківський напрямок і ось Покровський, що стан генерального наступу вважає наш брат Мачете СКТ по активності боїв, по кількості боїв за період. Це ось зростання після 25.03, ось воно зростання до генерального штурму. Він, як і я, вважає, що всі казали, літній наступ, буде великий російський наступ. От вам цей великий російський наступ і є. От він і відбувається. І от його, в принципі, пік його активності, бачите, між 6.05 і 27.05 дещо скоротилося. Все-таки піком був Харків цього наступу. І ви бачите, що два з трьох штурмів відбуваються на Покровському напрямку. Ось. Отак от виглядає статистика на інших напрямах. Це Краматорськ, синій, Покровськ. В принципі, Покровськ. Ось така от активність. Все більш визначена. І що, в принципі, далі вже йде демагогія, ми на цьому це є. Висновки, чи варто російському генеральному штабу задуматися за ціну наступу на Харків, чи має це наступ, наскільки, власне, вдалося. І отут поговоримо за бої. Ось, візьмемо оцю схемку. Ось, оця от схемка боїв, бачите, від Очеретиного, 100, там 137 штурмова бригада. Ось тут відстань між Новопокровське і Покровськ, скільки там, 28, здається, кілометрів. 29 кілометрів. Ось, чи вважати це просування ефективним? Ну, ми його з вами розважали. Люди, що ближче ситуації на полі боя знають, то вони говорять, що воно геть не так.
сильно і не так оперативно, як це хочуть бачити. І з цим можна погодитися, що наслідком стали певні українські помилки. Українці прощолкали на цій ділянці. Ну, от, власне, за що б я от район Очеретиного, ну, саме поле бою, говорить, 56 квадратних кілометрів, ширина по фронту 13-14, глибина 4-5 кілометрів, це геть не кінець світу. От що, коли ви бачите, от як воно втрачається зір, це у мене щось вчорашнього вечора почало якийсь кон'юнктивіт. Слухайте, боявся, я не кажу чого після операції, і таки воно мене настигло. Значить, будемо говорити ні про що. Оце західна допомога. От у мене теж в очах проясня. Ось, власне, на що ми розміняли нашу енергетику. Цікаво, що от 55 гігават 22 року до менше, ніж 20, втратили дві третини потужності, обміняли це на 1/7 російських НПЗ. Чи це коштувало для України? Я скажу так, і оці от втрати російського газу, ви бачите, з продажу його до 15,75 мільярдів метрів кубічних проти 150-225 мільярдів метрів кубічних 22 року. І що, чи наскільки це компенсує російсько-китайський газопровід? Я скажу, що стратегічно ми таки ведемо війну в інтересах оцих добрих людей, котрим залежить на зменшенні російського експорту нафти та газу і виробництва бензину. Ну що ж, як за цей придаток нас непогано постачають, єдине, 5 міражів 2000 нам обіцяли, я ж казав, а ви всі книжники маловіри не вірили в міражі. Міражі – це значно більш реальніше, ніж F-16, повірте мені, попри їхню назву. І цікаво, що Бідон, якщо не передумав, обіцяв 155-міліметрові артсистеми. І це цікаво, це визнання наших втрат. Цікаво, яку нам модель дадуть, М109 чи буксируємо якусь стару, це вже дуже цікаво, може хтось знає, бо я тут частково відрізаний, оце зараз встиг, до кінця не договорив. За стратегію ми розберемося пізніше, я тут писав цілу стратегію Німеччини, поки що маю все це викласти нам. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду очі промивати.